Здолбунівчанка Людмила Михалюк має двох дітей, молодшій Юлії – два роки. У її багатоквартирний будинок, як і у всіх в Здолбунові, від сьогодні припинили постачати тепло.
Ми не в захваті від того, що буде відключене опалення. Дітки маленькі, старі люди живуть тут, пенсіонери, інваліди, то не знаємо, як ми маємо з цим справлятися. Обігрівачі, то не знаю, чи будемо включати, бо у нас тут така ситуація була, що у нас е, світло виключилося і загорілася одна квартира від того, що перенапруга була.
Про те, що тепло у його будинок припиняють постачати від сьогодні до сьомого листопада, пан Микола дізнається з оголошення.
Поки зараз тепло, якщо включили, воно то в хаті нормально, більш-менш так може бути. А як відключать, то я знаю, бо бачив, як похолодає, то буде в хаті холодно буде. Нам то ще старикам більш-менш можна терпіти. Ми можемо електрогрілку, а в кого маленькі діти, отим погано буде.
Припинили подавати тепло в дитсадки та школи. І якщо у школярів з понеділка розпочинаються канікули, то садочки будуть відчинені.
Сьогодні ще було тепло, а там не знаємо, як буде. Будемо ходити гратися до обіду, бо там спати нереально буде, було дуже холодно, як оце не було опалення. Да й все, всі розстроєні, звісно. Ми поки що ще вдома, я не працюю, а ті, хто працюють, то тим важко, бо діти хворіють. Діти не привикли в холодильниках сидіти.
Директорка Здолбунівського дитсадка «Усмішка» Жанна Кадлубіцька розповідає, поки що відключення тепла не відчули, температура у закладі двадцять один градус, але готуються до похолодання.
Просили батьків, щоб одівали дітей тепліше. От, ну і я думаю, що той тиждень часу, який нам треба буде, скажімо, пережити, ну але ж і прогнозують і температуру плюс шістнадцять градусів на ці дні. В період той, що лягають спати, включаємо обігрівачі, звичайно, з дотриманням техніки безпеки обов'язково.
Здолбунівський міський голова Владислав Сухляк каже, що комісія мала право призупинити теплопостачання, тому що прогнозована середньодобова температура становитиме більше восьми градусів. Таким чином хочуть зекономити як бюджетні кошти, так і послабити фінансове навантаження на мешканців, адже ліміт на газ в цьому місяці замалий.
Є обсяг газу. Він становить на жовтень місяць, тобто цей ліміт сто десять тисяч метрів кубічних. Все, що буде за, за ціною сім сорок два. Все, що буде вище цього ліміту, обсягу сто десять тисяч метрів кубічних, це буде вже розцінюватися і фінансуватися за ринковою ціною, тобто двадцять п'ять тисяч гривень за тисячу кубів. Наш виконавчий комітет прийняв рішення для населення тариф е, такий, який є, він є е, економічно обґрунтований дві тисячі чотириста тридцять два, але задіємо ми минулорічний, тобто дві тисячі сто шістдесят одну гривню за гігакалорію. Тобто цей показник на сьогоднішній день в області ми посередині.
Тепло у громаді постачає підприємство «Здолбунівкомуненергія». Воно обслуговує сто дванадцять житлових будинків та тридцять дві бюджетні установи. За словами його керівника Анатолія Столярчука, наразі продовжують опалювати медзаклади і геріатричний пансіонат.
Аналізуємо споживання газу за добу. Ми якоби на грані використання станом на сьогоднішній день обсягу сто десять метрів кубічних, тобто не перевищуємо. В разі, якщо при такій температурі будемо працювати двадцять дев'ятого, тридцятого і тридцять першого, є ризики того, що весь тягар ляже на населення, на обсяг населення, тоді буде перевищення.
першого листопада у Здолбунові знову відбудеться засідання комісії, на якому будуть розглядати питання про відновлення теплопостачання, зважаючи на погоду. Оксана Туз, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.